Сьогодні світле і чарівне свято, багато посмішок, веселих, гарних квіт. У Лілі ще така чудова дата, що серце аж саме летить в політ. А скільки літ, не будем уточняти, та й нащо нам ще молодість цвіти. Зійшлися ми її поздоровляти, то й говорити будемо про те, яка вона чарівна, щира і уміла, роботу всю виконує нараз, і вбрана завжди стильно, як з вітрини, бо має смак, бажання водночас. Собі і людям вміє догодити, в сім'ї створити затишок і лад, уміє слухати, людей любити, бо у її душі квітучий сад. Вона уся, мов сонечко, розквітла, людина добра, подруга для нас. В її душі є ціле море світла і доброта у серденьку весь час. Вона для доньки подруга і мама, а для батьків турботлива дочка і щедра, мудра, для усіх так само була кума і є завжди така. Тож зичимо здоров'ячка міцного, натхнення сонця, радості без меж, тепла й світла, щастячка людського, і від людей любові зичим теж. Тож повні, повні чарки наливаємо і вип'ємо за Літа, усі добра і щастя їй бажаємо, бо наша Лія просто золота. Яка вона чарівна, щира і уміла, роботу всю виконує нараз, і вбрана завжди стильно, як з вітрини, бо має смак, бажання водночас.